Доброго вечора. Мова піде про робочий зошит класного керівника. Останніми днями я зустрічаю дуже багато запитів у соцмережах, у спільнотах вчителів запит. Поділіться, будь ласка, планом виховної роботи для такого-то класу. Декому я відповідаю, я пишу, що маєте можливість скористатися робочим зошитом класного керівника. Даю посилання і частково розказую, але все одно бачу, що немає розуміння, чому я рекомендую цей зошит. Дивіться, для тих, хто не знає, хто перший раз його бачить, ось загальний список учнів іде. Далі у нас іде зміст. Знаєте, що робочий зошит розроблений відповідно до рекомендацій і інформаційних листів щодо виховної роботи. Але саме цікаве починається далі. Ось ми, наприклад, з вами заходимо у розділ, який стосується плану виховної роботи на 22-23 навчальний рік. Візьмемо, наприклад, тиждень, ось давайте з 7 по 13 листопада. Ми будемо точно знати, що це у нас тиждень робочий, і, відповідно, дивимося. У ці дні в нас на цьому тижні так, буде День української писемності та мови, День працівників культури, це 9 листопада, 10 листопада День книги рекордів Гіннеса, Всесвітній день науки, 13 листопада у нас Всесвітній день доброти. Отже, в нас є ще тут колоночки, участь, ну, це колоночки для того, щоб вчитель міг зазначити ті заходи, які будуть відбуватися ось протягом певних тижнів. Так, тут участь у нарадах, педрадах, методоб'єднаннях, конференціях. Якщо у вас, наприклад, в певний конкретний тиждень є ці заходи, ви їх зазначаєте собі, і у вас уже під рукою є інформація щодо цього тижня. Далі, загальношкільні та класні заходи. Так, дивимося ще колоночку. Тобто, наприклад, 9 листопада буде проводитись загальношкільний захід до Дня української писемності та мови. Можливо, це буде якась розповідь, так, якась підготовлена сценка про важливість мови. Так, ви у цій колоночці, де в нас є загальношкільні та класні заходи, зазначите собі, що буде проведений такий захід. Далі дивимося. Навчальна виховна робота в класі, інструктажі. Ну, до Дня писемності та мови навряд чи ви будете проводити інструктаж якийсь, так? Ну, але раптом, якби проводили, ви б мали місце для його запису. Наступну колоночку дивимось. Національне патріотичне виховання. Це громадсько-патріотичне, духовно-моральне, військово-патріотичне, екологічне.
І сімейне виховання, робота з батьками. Так? Тобто, наприклад, ось у цей тиждень, да, що ми з вами розглядаємо конкретно. По-перше, ви вже бачите, які свята, і ви маєте можливість подумати, які саме заходи ви будете проводити. Далі, у вас є місце для того, щоб ці заходи зареєструвати тут. Фактично, для свого плану роботи, виховної роботи, ви вже маєте можливість на таку якби підказку по цих датах, що саме можна тут провести. І відповідно до своїх ресурсів, до своїх розробок, ви маєте можливість у певні конкретні тижні написати, який це захід буде проведений, чи це, можливо, будуть батьківські збори, чи, можливо, це будуть лекції з батьками стосовно якоїсь теми, чи виховання, або що. Тобто в цьому зошиті у вас є уже фактично він не сформований, тому що заходів я не прописувала вам, які ви можете провести, але у вас вже є чітка підказка. Тобто, купляючи цей зошит, ви отримуєте не лише повний перелік, так, документації і різних матеріалів для роботи класного керівника, але ви ще й отримуєте можливість сформувати для себе той самий виховний план, маючи в себе під рукою вже підказку. Будь ласка, звертайте увагу на нього, на цей зошит, він є в наявності, він доступний для придбання. Буду рада з вами спілкуватись. Можливо, потрібні будуть якісь консультації, так само звертайтесь. Дякую.